Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Угу. Що відбувається? Чи впливає, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Так, от вийшли карти, що дійсно втручається. Ой, раніше дуже сильно, дуже сильно втручалися. У вас тут так робили, скидувались якісь хвороби, перекладалися. В цей час дуже погана пам'ять, ви не могли сконцентруватися, могли хворіти. Це були переклади. Зараз ви вийшли з цього, вийшли, і вам ставлять приворот, хочуть повернути вас. Може, ви перестали спілкуватись із цими людьми. Вони таким чином через приворот хочуть ближче, щоб ви до них підібралися. У вас, може, не виходять із голови ці думки про цих людей. А ще, що можуть робити? Інколи ставлять приворот на алкоголі. От, і тоді людина любить, <clears throat> ну, і цю людину, до якої приворот, але і алкоголь теж. А порча на алкоголізм виходить. От, і ще, може бути, ставлять прив'язку, да, приворот, але якби Дуже на полові органи, я б сказала, потяг, отакий статевий потяг до людини. Без... Ви самі не розумієте, що відбувається, ну, така дуже низького плану прив'язка. От. Але це у вас в голові. В них не виходить втрутитись сильно в вашу долю. Зараз ви на коні, ви займаєтесь тільки своїм розвитком, собою, своїм фізичним тілом, сконцентровані на себе. Тут дуже хорошо. От. Ну да, і в них у планах свої скинути, вже два рази вони скидали свої якісь, ну, карму, якусь кармічну долю, якісь відпрацювання негативні, свої хрести. І зараз в планах ще раз повторити, скинути свій хрест. І це робить жінка. Жінка агресивна, з нею спілкуватися не можна. У вас мають бути гроші. По долі ви дуже сильна людина, енергетично сильна. От. Можуть перекладувати свої негативні кармічні хрести, а у вас забирають вашу вдачу і навіть красу. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, їхню долю, їхню вдачу. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте всіх, хто на вашу долю позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться. Буде так і так є. Цікаю, відвертаю ворога на віки вічні, більше втручатись не зможу. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте подивимося ще, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, чи хтось втручається у вашу долю. Чи долю тих, хто дивиться відео, скажіть, допоможіть ваші сили.
Ой, так, дивіться, це із минулого тягнеться вже на вас раніше, ще з юного віку нападають. Це ті ж самі все вороги і вороги. Заперечую весь негатив, убираю. Ви зараз під захистом, і ваші діти під захистом також. Тут іде Верховний суд, боротьба дуже сильна, захищать мають, щоб ви, тільки ви, володар вашої долі, і ніхто не може втручатися. Але тут іде попередження. Що відбувається? Тут вам не можна випивати, можуть напаювати, можуть підливати, лити на фото. Все, що пов'язано із цими програмами, із водою, але є таке, що і алкоголь. Може, дивіться, вже багато разів вам ставлять якісь програми на алкоголь. І це вже сама руйнація. Алкоголь, никотин, оці всі наркотики, порча на обжорство, об'їдання – це саморуйнація, як самогубство, повільне. Оце може вас вибивати. Це вам не по долі, ви не мали це зроблено багато разів, вашу енергетику пробивали. Скажіть, допоможіть, що будуть робити? Ну так, це єдиний варіант вибити вас із колії. Ви дуже сильна людина. От, ну, маєте силу волі, дуже сильні, розум сильний. Ви стратег, вмієте планувати, брати на себе відповідальність вмієте. От, і що єдине, як вас можна підкосити, це втрутитись, причепити вам ці всі залежності, і ви тоді стаєте дурні, робите помилки і загалом закриваєте самі собі дорогу на щасливу долю.
Я виймаю всі програми негативні порчі на алкоголізм, на будь-яку залежність. Вбираю, відкриваю вам шляхи дороги на щасливу долю. Заперечую. Більше лиха зробити не зможуть. Повертаю вам вашу вдачу. Буде так і так є. Ну і зараз іде Верховний суд, повертається весь негатив, що робився вам, тим, хто робив, не на переклади, на них самих. Дуже хитро діять, дивіться, підлещуються, можуть навіть просити в борг гроші, крадніки ставлять, скидають дійсно свої проблеми. І на вас, і на, може, і на дитину ще, на дітей. Руйную всі плани ворожі зруйновані, більше нападати не зможуть. Лиха чинити не зможуть. Отсікаю, одвертається, весь негатив повертається ворогам, тим, що роблять. Не на переклади, на них самих. Буде так і так є. Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого остануться, сили втрачають, свідомість втрачають. Повертаю вам вашу долю. Ви володієте своєю долею, керуєте, ваша доля тепер тільки ваша. Ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Всі негативні скиди хрестів повертаю назад. Тому, хто скидав по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Порчу на алкоголізм, порчу на залежності вбираю. Отсікають всі прив'язки, привороти, аморочки, мороки знімаю. Більше лиха чинити не зможуть. Всі, хто втручається, самі на себе це все забирають. Одразу ж буде так. З вас, як із гуся вода, сходять всі негативні програми. Буде так, так і перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде все сказане, здійснено, так буде. Засікаю, відвертаю ворог. Більше лиха зробити не зможе, буде так.
От так що така ситуація. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, допомагайте по можливості. Тільки це треба робити регулярно. Це як кожен день бажано. От, добре. Бажаю усім, щоб всі, хто на вас втручається, хто лізе у вашу долю, більше цього робити не могли, щоб із вашого простору енергетичного, фізичного повбирався весь негатив, і всі вороги, і всі біль, і сльози, і страждання повернулися назад, звідки їх присилали, все назад вертається, хай самі одробляють свій негатив. Буде так, так і є. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!